Скільки зрадників в Україні? Власне, нещодавно відбувся обмін в форматі 1000 на 1000, де 1000 українських героїв повернулось додому і 1000 покидьків, які були окупантами або колаборантами, поїхали до своєї Росії. Власне, у нас величезна, величезна кількість тих, які ще можуть поповнити обмінний фонд. Всі ось ці московські попи, всі ось ці желаючі Росію, за русский язык і так далі. Але я хочу зараз наголосити, що ось всі ці колаборанти – це не якісь шпигуни, Джеймс Бонд. Є і такі, да, звісно. Але більшість – це звичайні такі пересічні громадяни, які стоять з вами в черзі, які водять дітей до вашої школи, які живуть з вами на одній вулиці, але там підкладають вибухівку, там дивляться, знімають, фільмують військову техніку, там передають координати, там, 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 там і так далі. Власне, сьогодні в низці областей СБУ з Нацполіцією затримала групу із 5 підлітків з 16 до 23 років, там мешканець Запоріжжя, троє мешканців Запоріжжя і двоє мешканців Харківщини. Організував цю всю бригаду 23-річний запорожець. Їздили по різних областях, збирали дані про військові частини, ставили авто з відеореєстратором на 8-10 годин для того, щоб фіксувати заїзд, виїзд, особовий склад, техніка і так далі. І дуже-дуже таких багато людей, дехто ведеться на гроші, так, їм пропонують виконати таку роботку і отримати баблішка. Але дуже багато є тих, хто ідейні. Вони сплять і бачать, щоб Росія прийшла, щоб вона тут встановила свою путінську владу, а нас з вами відправила на цвинтар. Так ось, є дуже такий класний сайт, да, «Хочу к своїм», який зробили наші структури. І там є ті зрадники, які не просто засуджені, а які ще й виявили бажання бути обміняними. І, власне, один з таких з Хмельницької області, да, відомий нам персонаж, поповнив обмінний фонд і на днях його обміняли на якусь нормальну людину. От ви можете, до речі, на цьому сайті зайти і вибрати, да, свою область. От ми вибираємо, я обираю Хмельницьку, і подивитись, да, які люди серед вас жили. От, власне, обміняний, не сміятись, обміняний на днях Шимко Дмитро Петрович, більше відомий в колах націоналістичних хмельницьких, як він себе назвав, тригонометрон, <laughs> або його називали синус, косинус, прихильник партії Шарія, прихильник Московського патріархату, прихильник ось цих, як там, людина-громадянин і так далі. В усіх антиукраїнських тусовках він брав участь. Він розробляв сайт альтернативної міської ради, що там ця міська рада нелегітимна, а є от вони зробили 10 чоловік свою типу міську раду, видавали від неї якісь укази. Ну, доволі специфічний персонаж, і візуально, і інтелектуально. І, власне, він був відомий і до повномасштабного вторгнення. Я дивуюсь, чому його Служба безпеки України не взяла за яйця ще тоді, до 22-го. Ну, а власне, в 22-му вже тягнути не було куди, тому що він під час повномасштабки вів таку антиукраїнську прям діяльність. От, власне, давайте почитаємо за нього. <laughs> Так, <clears throat> прочекав 11 місяців, тобто рік він виявив бажання, щоб його обміняли, і обміняли його нарешті. Хтось каже, о, ні, хай би ця зраза сиділа. Да? Да, я хочу, щоб всі такі, як цей покидьок, сиділи в тюрмі або лежали на цвинтарі. Але є багато наших людей, які знаходяться в російському полоні. І якщо ми можемо ось цього колаборанта обміняти на нашу людину, яка сидить там рік, два, три, а то й більше є, то це необхідно робити. Нехай він живе там, нехай його годують росіяни, а ми повернемо нашу людину на нашу землю. Так, засуджений за статтями, ну самі статті таке. От, виїхав 23.05 одночасно з поверненням справжніх українців до російського полону. Красавчики, автори сайту, от правильні акценти розставляють. Так, от, в березні 22 року за допомогою застосунку Facebook в особистому мобільному телефоні розміщував на власній інтернет-сторінці публікації, у яких містяться заклики до захоплення держави. Березень 22-го. Україна в вогні, під Києвом війська російські і так далі. Так. Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, виправдання тимчасової окупації і так далі. Да? Цей персонаж в 20-му, по-моєму, да, році, 21-му, мені особисто погрожував, що ми, да, коли в Білорусі були протести проти Лукашенка під час виборів, 20-й, да, 20-й, чи 19-й, чи 20-й рік, не пам'ятаю вже точно, так же часу багато пройшло. Він мені погрожував, я писав про ці протести в Білорусі, він мені погрожував, він відсилав мої дані в КГБ Білорусі, все і так далі. В 20-му, 21-му він погрожував мені і ще багатьом нашим людям з націоналістичної тусовки міста Хмельницького, да, все, короче, там вас сейчас придет Шарій передай, <laughs> вас всіх арештують і так далі. Специфічний був персонаж, там проводили з ним хлопці і виховні деякі розмови в мірах якби кримінального кодексу, але служби за нього так і не бралися. В результаті, бачите, повномасштабне вторгнення активізувало всіх ось цих покидьків, і ми бачимо на захоплених територіях вони всі ось ці в Херсоні, як ж був цей Стремоусов, да? Абсолютно такий самий персонаж. Оце як Стремоусов Хмельницького, можна так сказати. Вони всі пішли на службу до окупанта, вони взяли активну участь в легалізації окупаційної армії, і ми маємо те, що маємо. Ось. Так що, Дмитро, він же Тригонометрон, він же синус, він же косинус, давай. Ти хотів русский мир, тепер ти його там, я думаю, вкусиш на повній програмі. Я думаю, росіяни трошки обалдіють від того, який в них там прихильник, да? Але ти хотів, да? Тебе, напевно, не відпускали в Росію всі ці роки, ти хотів привезти Росію сюди. Біжи, тепер ти насолодишся великою кадирівською шваброю. Я подивлюсь, як ти, Дімочка Тригонометрончик, да, там будеш щось казати проти Путіна, проти Кадирова. Запам'ятайте цей твіт, я кажу, да? Ми ще дождемося того часу, коли ось ця істота буде нити, як його ображають в Російській Федерації і як над ним знущаються. Запам'ятайте цей твіт. Ми робимо відлік. Так, інші персонажі, власне, крім ось цього Шимка, да, є на обмін такий, чекає обміну Орехов Андрій Вікторович, теж з міста Хмельницький, досить така цинічна теж особа. В 2014 році він роздавав газети «Новоросія», якраз коли була окупація частини України Російською Федерацією, проводив прямі ефіри з закликами до повалення конституційного ладу. Тягнулась його справа досить довго, він ж тут по місту ходив, бо його там потім випустили, бо апеляція розглядалась. Коротше, це була така тягмотіна. В результаті він стосувався з тим же Шимком. У нас тут був такий і є підпільно зараз вже Віктор Вікарчук, який мутив, робив паралельно ось цю міськраду. Ось цей Орехов, да, був у нього юристом.
Хто пам'ятає місто Хмельницький, да, в клубі СВ вони засідали. От. Теж тоді скільки було вимог до Служби безпеки, щоб припинили цю діяльність. І, власне, в 22-му році, за місяць до вторгнення повномасштабного, вони проводили на площі захід, що там Україна нелегітимна, що якби Конституції не існує. Коротше, от всю цю таку юридичну муть. І ось цей персонаж, да, там він спокійно, да, обслуговує інтереси цієї тусовки. Власне, да, за що він, але за що його інкримінували, з 14 року тягнулось, да. От, ув'язнення йому дали 5 років. Так, Ореха, використовуючи власну комп'ютерну техніку, будучи координатором по західному регіону проросійського громадського політичного об'єднання «Союз граждан України», це 2014 рік, да, на інтернет-сайті «Ключі познання» проводив відеоконференції, в ході яких і так далі. Да. Ось він навалював про несуществуючу Україну, навалював про триєдиний народ, навалював про нелегітимність власті, Майдан, бандеровці і так далі. Да. Тобто персонаж, який і розповсюджував, до речі, ці, да, газети Новоросія. Так, є ще, ви будете здивовані, але якщо ви подивитесь на цьому сайті, ви знайдете не просто людей, які брали і щось там робили на бажання ворога. <clears throat> Прості, звичайні люди, да, отакі, десь там щось у них з головою. Якщо отут по Хмельницькій області є навіть такий персонаж, як Кірєєв Юрій Олександрович. От з вигляду такий звичайний собі чоловічок, але коли ви читаєте, у вас коси стануть дибом. Хто це такий? Да? 12 років дали йому. Під час проходження військової служби у військовому званні майор на посаді заступника командира 3-ї авіаційної ескадрильї по роботі з особовим складом 7-ї бригади тактичної авіації імені Франка повітряних сил ЗСУ, перебуваючи в містах, тобто це як фактично військовослужбовець зі нашого військового Старокостянтинівського аеродрому, да? Перебуваючи в містах Старокостянтинові Хмельницької області та Миргороді Полтавської області, вчинив державну зраду у формі шпигунства, а також у формі надання представникам іноземної держави допомоги у проведенні підривної діяльності проти України шляхом підготовки, планування та спроби виконати злочинне завдання останніх щодо заволодіння військовим літаком ЗСУ. Тобто він мав перегнати, да, військовий літак в Росію. Та здійснення перельоту ним на територію Російської Федерації або на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим.
Тобто людина, да, вступала в зв'язок з іноземними спецслужбами і домовлялась про втечу на літаку, да, на перегон цього літака на територію Російської Федерації. 12 років получив, чекає, чекає падлюка свого обміну. Да. Є інші, да, інші персонажі. От, наприклад, якщо ми візьмемо, да, от Хмельницька область, тут от висить п'ятеро з Хмельницької області, одного знову вже обміняли. До речі, Савенкова Тетяна. Ну, хто така? 15 років дали, цікаво. Я навіть не знав таку, не моніторив. Так. Діючи умисно, з використанням засобів масової інформації, розповсюдила матеріали з закликом насильницької зміни конституційного ладу і так далі. Да. Ага, це в новинах, да, в новинах цю фотографію пам'ятаю, але так не знаю, хто вона така і звідки була. Тобто, бачите, такі персонажі є як люди, військовослужбовці деякі, да, вербують їх, так і прості люди, так і ідейні люди. Рябуха, що за Рябуха теж 15 років. Якийсь лікар чи хто, ні. О, період часу з травня 22 року по серпень 22 з допомогою застосунку Telegram, так, переписки з аккаунтом Сєрий за грошову винагороду передавав інформацію щодо стратегічно важливих об'єктів ЗСУ, їхньої чисельності та дислокації і так далі. А? Тобто за російські гроші допомагав вбивати українців. З ідейних міркувань чи з фінансових міркувань, да, нам якось цього ні холодно, ні жарко. І цікаво, да, а як в інших областях? Тому що ми розуміємо, що є багато колаборантів, да, на Сході, а у нас, да, Хмельниччина, ми ж бачимо, що, здавалось би, якби не проросійський регіон, але все одно знаходяться такі персонажі. І я думаю, що якщо ви полазите так по цьому сайту, а я рекомендую подивитись, що робиться в вашій області, можливо, люди, яких ви знали, яких, скажімо, були з вами десь на зв'язку, а вони такі колаборанти. От Львівщина, до речі, цікаво, да? І по Львівщині, бачите, є. По Львівщині є. Так, довічне. Цікаво, що довічне, це хтось щось серйозно зробив. Так, 13 років Єтровський. А, це походу, наводив на Яворівський полігон. Так, от за допомогою застосунку однокласники особистому мобільному телефоні встановив контакт із представником незаконного формування ДНР та надавав інформацію про місця розташування, да, маскування підрозділів ЗСУ Сил оборони на території Лиманської ТГ, Лиманського району Донецької області. Ага, на Донеччині робив.
Знаю. Так. Казєєв Владислав. Довічне. Так, в період з 24.02 по квітень 22, точно так. Так, співпрацював з Російською Федерацією і її представником шляхом збирання з метою передачі вказаним представникам відомості про пересування Збройних сил України да критично в Львові і Львівській області. Отак, да, і таких ім'я їм легіон. Ну там, дивлюсь, 25 сторінок людей, які чекають на обмін. З них на сторінці 12 людей. Це виходить, скільки? Десь 250 і ще 50, 300. 300 десь людей. Це не тільки ті, які вчинили злочин, а це які вчинили злочин, вже отримали вирок і висловили бажання обмінятись, тому що частина ще розслідується, частина отримали вирок, але не виявляють бажання, да, щоб їх обміняли в Російську Федерацію. Скільки таких людей у нас по нашій Україні? А вон місто Київ, да, якщо взяти, напевно, теж багато буде. Да. Люди. Куча таких. Ну, от візьмемо Полікарпов. Да, за допомогою застосунку Telegram в особистому мобільному телефоні передавав знайомому інформацію про розташування ЗСУ. Тобто, коли ми все це читаємо, ми розуміємо, що на руках цих людей фактично кров українців. Або вже пролята, або внаслідок того, що спецслужби швидко затримали цих покидьків, збережена. Але вони робили замах на це. Так, Дмитро Анатолійович Пінчук, перебуваючи в СМТ Новопсков Луганської області, пішов на добровільну змову з представниками окупаційної влади на ДНР і так далі. Павло Євген. Так. На своїй персональній сторінці розповсюджував, тобто наскільки вони не боялись, да, що вони публічно розповсюджували інформацію про оце Росія прийде, порядок наведе. Да. З публічними закликами до насильницької зміни конституційного ладу та захоплення державної влади. Так, особистій інтернет-сторінці розміщував публікації, у яких виправдовувалася та підтримувалася збройна агресія. Це березень, он і лютий 22-го року. Російські війська йдуть на Київ, Україна, найкраща її частина, збирається в єдиний кулак і робить все, що може, а ось такі покидьки вставляють палки в колеса, деморалізують населення і допомагають ворогу легітимізувати свою присутність на окупованих територіях. Да? Отак.
Жалко, немає тут фільтру по статі. Було б цікаво подивитись жінок, щоб жінок мало, але цікаво, да, що спонукало їх. Що спонукало жінок іти. У нас в Хмельницькій області були депутатку одної сільської ради в Кам'янець-Подільському районі, її сина теж затримали. Вони за грошову винагороду передавали ФСБшникам інформацію про блокпости і так далі, їздили. Так, Кіровоградська, Скубій Роман, що вчинив? Поширює інформацію про переміщення, рух та розташування Збройних сил України чи інших і так далі. Менко, Г. О, дівчина. Довбня Ангеліна Сергіївна. Довічне. Так. Обтяження за сукупність. Поширила матеріали, у яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, з корисливих та ідеологічних мотивів. Тобто це не просто за бабки, вона реально чекала Росію. Вона реально хотіла Росію. Так? Так. За фінансову нагороду надавала представникам іноземної держави-агресора Російської Федерації допомогу у проведенні підривної діяльності проти України шляхом передачі критичної інфраструктури на місця об'єктів, підрозділів ЗСУ. Тобто вона і поширювала матеріали, і вела, скажімо, слідкування за об'єктами ЗСУ. Да, хитра така глюка. Є, бачите, скільки ось таких людей, не стюхається, скільки таких людей ходить біля нас, скільки таких людей. О, виїхав Купріяна, обміняли, да? От хтось, знаєте, дуже добре, що ми можемо цих покидьків міняти хоча б на українців, які там неправомірно затримані, наші полонені, наші цивільні. Є абсолютно, абсолютно дуже різні категорії населення. І от бачите, ось цей генетичний матеріал хоча б зміг чимось бути корисний, що був обміняний на наших людей. Так, от, виїхав до РФ одночасно з поверненням справжніх українців з російського полону. Так, з метою швидкого заробітку, так, за бабки. Все. Координати об'єктів критичної та цивільної інфраструктури міста Вінниця з метою здійснення вогневих уражень силами РФ військової частини. Здійснював фото та відеофіксацію з об'єктів і передавав. Ось так.
Ми з вами досить недооцінюємо той потенціал, який несуть всі ось ці колаборанти. Їх купа. Їх купа тих, хто не викритий, тих, хто досі робить якісь гадості для України, ті, які вбивають фактично наших людей. І коли ми бачимо ось ці прильоти, ми розуміємо, що хтось десь це коригував, хтось десь непійманий наводив, хтось десь зливав інформацію. На жаль, ось це дуже поширене явище. І, власне, да, сьогоднішня ось ця новина, хочу зачитати, да, що СБУ і Нацполіція затримали агентуру Росії молодь 16-23 роки. Да. 5 осіб діяли в Запоріжжі, Сумах, Миколаєві, Хмельницькій, Київській, Харківській, Дніпропетровських областях. Тобто такі масштаби пересувань. Тому я дуже-дуже раджу, якщо ви бачите в поведінці сторонніх осіб щось підозріле, якось молодь крутиться там щось біля якихось об'єктів, або жіночка стоїть, нервується, або мужик в машині щось довго сидить, да? Побудьте трошки параноїком. Придивіться. А можливо, треба звернутися до поліції чи сфотографувати їх і потім, можливо, на чат-бот СБУ передати. Як то кажуть, параноя – це погано, але якщо вона рятує людям життя, то, можливо, це добре. Слідкуйте за тим, що ваші знайомі починають писати в соцмережах. Чи не починають вони в розмовах з вами щось таке дивне говорити? Чи не починають вони поширювати, власне, проросійський прямий чи завуальований контент? Надавайте цьому увагу. Дивіться за молоддю і дітьми. Якщо ці школярі, ваші діти чи ваші знайомі, чи ті, яких ви знаєте, бачите, починають якось неадекватно себе поводити, стаючи занадто скритними, чи навпаки, якісь звідкись в них з'явились гроші і натхнення, придивіться, поспілкуйтесь з ними. Можливо, ви врятуєте життя цих молодих людей і життя тих, кого їхні дії могли забрати з цього світу. Тримаймося, поширте це відео, напишіть в коментарях, які ви приклади зрадників знали в своєму житті, чи понесли вони покарання, чи затримали їх, чи вони змогли втікти. Напишіть реальні кейси із вашого, кейси, це іноземне слово, реальні приклади із вашого життя. Лайк, підписка, комент. Слава Україні!